Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас вже нема дощу, тож вийшла працювати. Трошки в хаті поприбирала, е, висадила там коріння морозників, чимерників, які були в воді, стояли кілька днів. Отримала ще позавчора посилочку. Трошки пізніше покажу квіточки, які, можливо, хто знає, як вони називаються, тому що я точно не знаю. Замовляла просто як первоцвіти. Думала, це проліски, а це ні. Я не знаю, чи це якась пушкіння, чи ще що, не знаю. Вчора викладала відео там, де піднімала трошки настрій. Мені сподобалось, написав один чоловік мені, що плани, бо в мене, я казала, що в мене плани, як у Наполеона були вчора. І він сказав, написав мені, що Наполеон хороша була людина, спалила Москву. Я посміялася. Ну, і захотілося сьогодні це вам розказати, щоб ви теж трошки посміхнулися. В наш час це нам дуже потрібно. Посмішки якісь радісні, такі трошки хвилинки веселі, бо інакше дах поїде зовсім. Ну, зараз прогуляємось трошки по городу, я покажу. У нас за, за ці дні багато що вже понацвітало. І ну, спершу покажу квіточки і ще раз прошу всіх, хто знає, як вони називаються, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось ці квіточки, бачите, вони такі дуже-дуже гарні, дуже полюбляю такий колір, синій. Я думала, спочатку це проліски, так подивилася на фотографіях, а коли вони прийшли, то я не знаю, що це точно. Е, ну, ще раз прошу, можливо, хто знає, напишіть назву. Буду розсаджувати, хочу тут в дворі посадити трошки. Да, матросик? Треться стоїть, треться. <laughs> Е, трошки посаджу тут в дворі, щоб гарно мені квітли. Це ж вони виходять зовсім ранні, тому що якщо ось у людини вже почали відцвітатися десь там, то у нас тим більше вони повинні цвісти раніше. Ну, сьогодні у мене з планів, що пообрізати троянди в дворі, закінчити. Це чоловік так обрізав їх. Чорнова обрізка. Буду обрізати коротше, тому що вони тут будуть інакше дуже високі. Мені високі не потрібні. Ну, що у нас в дворі тут койде крокуси цвітуть. Ну, зараз вони закриті, всі, он тільки бутончики. Те поливали тут газон в дворі. Слава Богу, пішов дощик. Сьогодні це копала, садила квіти. Скажу, що земля промокла на цілий штик лопати. Це досить добре. Не треба буде хоч поливати. Ось перша гіацинта зацвітає в дворі. Курочки її поклювали оті, е... <laughs> хотіла сказати, бродячі. Е... Ну, наші ті такі карликові курочки. А ну, зараз вони вже на... закриті, тож, ну, вже таке, як є.
В дворі зацвітає форзиція, як бачите, ось я її вивела під штамп. І ось вона тут цвіте. Потім тут, правда, у нас зверху тут горіх дворі величезний, старезний. Він потім закриває тут сонечко, листя, це пістряволисна форзиція, потім не таке воно пістряве, але я посадила її для того, щоб в дворі було таке гарне сонечко, коли цвіте вона. От сьогодні похмуро, а форзиція радує. Ну, тут ще у нас чемерники цвітуть. Отут хочу, тут в цьому дворі хочу, в цьому палісаднику хочу посадити оті голубенькі квіточки. Ось мої проліски. Це тут в дворі пучок такий росте, теж треба буде після цвітіння трошки поділити. Гарнюні. Я думала, що тут теж проліски, ну нічого, теж будуть синенькі рости в дворі у нас. Жасмін, як бачите, вже майже відцвівся, вже десь такі поодинокі квіточки тільки і все. Ну, зате багато чого другого вже нацвітає. За, ну, цвіте бадан, він у нас вже давненько цвіте, то в мене ще в одному місці восени буду його тут розсаджувати. Тут ось ще один бадан, але це теж пізніший. Це у нас тут вишня железиста, як бачите, теж вже зацвітає. Тут вона в такому затишку росте під стінкою з плюща. Бачите, скільки бутонів. Ось тільки сонечко вийде і зразу почне цвісти. Цвіте ось чемерник вонючий. На продаж, на жаль, немає. В цьому році, гляньте, який він. Він, скажу, що він весь час зелений, не відмирає на зиму, стояв зелений. І тільки-тільки трошки тепло, і зразу вже пішли бутони. Тут ось бузина, це сама рання ауреа, не можу навести. Ось гляньте вже, які гарні бутончики, скоро-скоро буде цвісти, радувати нас своїм цвітінням. Так, ну ще досі цвітуть рідодіктіуми, он сині, а <laughs> мої помічники бігають слідом. Зацвітають нарциси. Оце вчора я тут мала прибирати, вже трошки тут залишилося прибрати сад, ніяк от погода не дозволяє. Ну, надіюсь, можливо, сьогодні-завтра приберу вже цей куточок, закінчу повністю. Бачите, нарциси вже зацвітають, це самий-самий ранній сорт. На продажу буде трошки в цьому році, тому що я в тому році дуже багато їх продала. Взагалі всіх наборами. В цьому році, я не знаю, наборів, можливо, десять-п'ятнадцять буде від сили і все. Бачите, он вони цвітуть по саду.
Буду сюди потім насаджувати нові сорти, а ці такі, ну, яких в мене багато, то буду трошки ще розпродам в цьому році. Вон гляньте, цвіте ще одна форзиція, теж таке сонечко в похмуру погоду радує. Краса така. Це вже е, е, форзиція, боже, забула назву, у неї такі листочки в сіточку. Калина боднанська, як бачите, цвіте ще. І вже почала випускати листочки, вже пішли листочки. В неї ще такі листочки гарні теж. Самі листочки, гляньте, які, бачите? Ну і нарциси ось тут знову. Боже, як пахне ця калина. Ах, такий аромат. Знаєте, як духи якісь. Так, йдемо далі. Ну, тут уже рідодіктюми відцвілись біля ставочка, вони тут перші зацвіли. Рибок покормила, десь там плавають. Зараз підемо цією стороною, а потім поверну туди. Теж, ось бачите, біля ставочку бадан цвіте, гляньте, як гарно, як його видно. Ранній сорт, це самий-самий ранній. Поруч теж потім пізніший, пізніший ще сорт. Тут у мене в горщику цвіте, здається, крупка. Багато років росте, сама собі тут вона насівається, сама собі росте, цвіте теж. Це для альпійської гірки, але я висадила сюди, такі колись робила горщики бетонні сама. Тут один, два, три. І тут ростуть такі рослинки, які для альпійської гірки, тому що альпійська гірка трошки в мене, як би це сказати так культурно, ну, трошки я її похаяла, нема, не, нема часу до неї там залізти, травою поросла, ну то таке. Доведу колись до ладу все одно. Бачите, там нарциси теж зацвітають білі. І сусідська собака, як завжди. Бачите, вже які бутони он. Хочу показати, у мене тут галантус цвіте. Ой! Зараз вирву квіточку все одно вже, бо я не долізу туди під самий кущ. Ось бачите, який встромила в очіток, щоб було видно квіточку. Ось бачите, яка вона. Ну, скажу, що видно цю всю красу, коли ті, тільки таку роздереш цю квіточку, а так взагалі не видно. Висить собі отак от вниз. І вони зовсім малесенькі, гляньте, ось, дивіться, які вони. Малесенькі зовсім. Я що скажу, що у кого нема, то не плачте, не, не таке воно вже й гарне.
Так, що, підемо далі. Тут сьогодні посадила в'яз, е, такий крупнолисний, потім підв'яжу до опори. І маю надію, що мені все-таки вдасться в цьому році привити плакучий восени. Тому що колись хотіла плакучий, хотіла он там, де наш той зонтик з відром, там хотіла в'яз плакучий, у людини у тієї не було, і я вже так взяла, що в неї було. Маю надію, що все-таки вирощу в'яз плакучий, зроблю ще один зонтик у нас тут. Заставочка ось тут обрізала, бачите, ще гіляки лежать, треба обрізати, ой, винести. Тут у нас зацвіла форзиція. Це, господи, е, наразі це форзиція карликова. Е, давно не цвіла, я її перестала стригти. І ось вона мені в цьому році дала такі гілочки довгі і зацвіла. Скажу, що в неї колір відрізняється, вона сама-сама така світло-світло-жовта. Бачите, там далі ще форзиція цвіте, це на продаж. От будлея черговолисна, своєчасно не викопала, ну тепер думала викопати її, викинути жалко. Вона дуже гарна, тож лишу собі ще один кущ, нехай росте. Треба її зарити, теж підв'язати до опори і буде нам рости. Там далі теж вон форзиція цвіте. Тут ось формую троянду, роблю просто штамбову з неї, сама обстригаю. Тут у нас такий трошки розплідничок. Так, що хочу показати. Зацвітають, бачите, гіацинти білі. Гарнюні такі крупнющі будуть. Бачите, тільки зацвітають білі-білі. Я ж кажу, тільки сонечко вийде, зразу підуть в ріст. Ну, трава вже пішла, тільки дощик трошки про, проляпотів і зразу трава пішла рости. Ну, слава Богу, було що курям нарвати. Так, там чимерники, це мої нові. Тут ще трохи на продаж лишилося, буду викопувати. Там ще де є викопувати, всі не буду показувати, далеко ходити. Так, це мої всі нові тут ось саджала в тому році, отримувала дуже гарні. Дивіться, яка краса. Це ось такий, дивіться. Ось цей який гарний, дивіться.
Ось ще такий, гляньте, який хитаються. Ага, це я поділила б на два кущики цей махровий, значить. Ну, наша компостна куча хоч намочилася, почне трошки присідати. Так, тут у нас теж форзиція он цвіте. Я її вивела на штамб, як бачите. На штамбі вона знову тут у нас. Ага, згадала, це форзиція Камсунг називається, у неї листя таке в сіточку. І ось знову форзиція карликова. До речі, хто хоче, карликова є на продаж. Ну, кущі тут вже скажу величенькі, по гривень сто віддам. Великі кущі, доволі такі кущі вже великі. Нарциси, нарциси на підході всі стоять. Хочу показати ще чимерник один. Там кілька штук у мене замовили, на продаж більше поки немає, на жаль. Ось він отакий зелений саме є. Бачите, зелений махровий, такий цікавий. Давно колись купила його, це трошки наріс мені. Кажу зразу, на продаж більше нема, не замовляйте. Можливо, буде на слідуючий рік, поки ні. Так, зараз глянула б на тюльпан і згадала, що в мене ось тут, дивіться, тюльпани вже. Вони низенькі, але ж радості скільки від них, вони самі-самі перші, вони гарні, бачите, тут жовтий такий ободок, тут просто червоний, тут теж з ободком. Вони низенькі, в букети вони не йдуть, але зате самі-самі перші тюльпани. Бо ось тут побачила, в мене ще тут ось малесенький кущик, і там ще на початку грядки є. Ага, тут два кущики, ось тут ще він поки, бачите, такий поки-поки. А ось цей, гляньте, нещастя, дивіться, щоб ви розуміли розмір його, дивіться, яке воно мацьобство. Так, а це у нас горіх зійшов, ворони загубили, треба буде викопувати. Так, з цього краю ось, бачите, ось тут у нас чимерники у мене ростуть цілий ряд. Знову нарцис зацвітає. Тут у мене ось проліски, гляньте. Люблю цей колір так. От, е, до речі, мені писали, я ділила весною деревовидний піон, ось я цей теж ділила, викопувала. І гляньте, вже он з бутонами. Скажу, що е, деревовидні весною можна ділити. Трав'янисті не бажано взагалі.
Так, там у мене печіночниця, зараз хочу показати, у мене там є рожева. Ну, тут росли чимерники, великі кущі у мене, я їх прибрала звідси всі. І тепер у мене тут тільки печіночниця ось лишилася. Ну, бачите, холодно, дощик, вон там ще кущик, там по колу є. І ось одна рожева є, слава Богу, жива. Думала, що вона пропала в мене. Ні, ось бачите, вона ще й не цвіте зовсім. Слабенький кущик, я ж кажу, тут е, росли чимерники, і вони позабивали. І це у нас знову проліски. І знову матросик, да, матросик? Матросик не відходить. Наша абрикоска муме цвіте собі, незважаючи на холоди. Цвіте гарнюня така. Так, матросик. Красунька така яскрава, теж яскраве пятно. Ще поки маленька, коли виросте, то буде зовсім гарно, буде таке величезне рожеве пятно. Тут у мене теж ростуть форзиції, насадила в саду, щоб от саме в такий час, вона ще в бутонах тут, все-таки тут е, город великий, вітер і, бачите, пізніше зацвітає, затишку немає. І ось тут ще одна форзиція на штамп вивела. Тут ще одна форзиція, тут кущиком стрижена, і там в кінці одна посадила. Я ж кажу, спеціально, щоб в такий час зацвітали такі сонечка на городі, щоб було гарно-гарно, коли така погода. О, сусідський собака прибіг чорний. Кудою він заліз? Зацвітає нарцис, це теж один з ранніх. Два роки поспіль я їх продавала, в цьому році вже не буду. Буду лишати, щоб він множився. Гляньте, він низенький сам, але дуже-дуже теж ранній, один з ранніх. Теж такі сонечка яскраві, гляньте, ну ще не розкрився повністю. Повний-повний, як троянда зовсім. Так. Листя тут приб... я не прибираю, це така собі зразу мульча. Тільки там, де гілочки попадають великі, прибираю. Тут ще горянку треба обрізати, он листя. Кажу, ще не всюди поприбирала. Троянди ці теж треба вже обрізати. Постараюсь сьогодні обрізати всі троянди пройти, тому що вже давно пора було їх обрізати, все ніяк руки не доходили.
І ось тут у мене ще зацвітають гіацинти. Це я в тому році їх виписувала. І посадила тут по три, так, по три штуки саджала собі. Бачите, вони тільки-тільки зацвітають. Гляньте, які вони яскраві. Ну, після цвітіння буду викопувати, ділити, тому що вже почали. Бачите, в тому році цвіло три штуки. В цьому році вже дали діток купу. Ось тут гляньте вже, який кущ величезний. Теж. Тут гляньте, з одного жовтого вже в цьому році аж три жовтих. Поділю, порозсаджую. Хочу там ще в садочку насадити і хочу, щоб їх було багато цих цибулькових весняних перших. Бачите, теж було три, в цьому році вже ось е, дала ось уже дітку, яка вже буде цвісти навіть зразу. Теж ось тюльпан червоніє, теж, бачите, ось-ось-ось на днях вже зацвіте. І ще у нас тут є нарциси, теж такі, бачите, вони карликові зовсім, зовсім малесенькі, але ж все одно такі ніжні, гляньте. Ну, буду прибирати їх звідси потім, це поки так їх в тому році тикала, не було місця. Краса, яка треба десь їх на передній план висаджувати, тому що вони зовсім малесенькі. А ось подібний теж, але трошки вищий, бачите, і серединка вже оранжева така, помаранчева в нього гарна. Цікаво, зараз ось тільки побачила, я ж кажу, пішов дощик, зараз піде сонце, все піде рости на глазах. В тому році теж я купувала, були такі величезні знижки перед Новим роком, купувала лілії. Це азіатки в мене тут. Ну, вони були самі дешеві, їх понабрала, вони, здається, по гривень дев'ять були. Цибулинка. Гляньте, уже в цьому році цілий кущ. А в тому році була одна, гляньте, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Тут те, теж ось вилазить. Одна, ось, дві, три, чотири, п'ять, шість. Тут теж ось, а тут взагалі ціла-ціла купа, гляньте, ось скільки їх вилазить. Ого, це буде цвісти в цьому році цілими кущами, тож буду потім ділити. Буду лишати по пару штук собі і буду щось, хто захоче, буде на продаж. Трошки, бо стільки багато мені не треба буде. Скажу, що ось піони вже вилазять. Он. Хоча звідки він тут взявся, навіть не уявляю.
Ой, отак. Роботи багато. Так, трошки прогулялася сама, побачила, що у нас тут росте, бо так ці дні дощі йшли, я так не ходила. Ось тут ще гіацинта зацвітає. Теж там нарциси, хочу зараз ще показати щось. Оцей ряд, де палички, це у мене тут піони деревовидні, різні. Це повтикала, щоб їх не загубити. Ну, я в тому році купувала сіянці, вірніше, не в тому році, роки, рік назад, два назад. І в тому році їх вони в мене росли в, в пляшках пластикових, тому що не було куди висаджувати. І я їх посадила сюди. А потім в тому році ті, що ділила деревовидні, теж поділила. І ті е, поділки, які були малесенькі, я їх теж сюди повисаджувала. Гляньте, тут вже який кущ наріс. Так що, коли позацвітають, будемо чекати цвітіння, де буде повтор, то там на осінь вже щось буде. Ну, якщо будуть цвісти, тому що я ж кажу, я тут їх ділила, пересаджували. Тут ось така ділянка гарна. Я не ризикнула її продати, це точно пам'ятаю, але в неї було слабеньке коріння. Ну, квіточки будуть, я побачу, яка вона буде, квіточки повідриваю. Так що на осінь цей кущик і можна буде продати, тому що він, бачите, який гарний, великий. Він вкоріниться нам за літо до осені, і на осінь буде вже гарна коренева. Не знаю, який це бутони он є. Так що будемо, дивіться. Ось бачите, всередині вже ось бутончик. Я тільки буду бачити, який це піон, зразу квіточки повідламую, тому що мені треба, щоб він йшов в коріння, а не цвів тут. Отак. Капуста, як бачите, лишила, піде мені в насіння, буду збирати в цьому році, вже своє не буду купувати. Ну, мені ще Оля давала, а так тут сіяла петрушку, салат, і ще там якісь квіти сіяла. Потім буду вже дивитися. Відео знімала, тож буду дивитися. Ну, тут у нас город, часник, цибуля. Трошки земля просохне, треба вже все підсапати. Гляньте, вже як почало зеленіти. Тут, бачу, ось зійшла пшениця або ячмінь, бо кормили, десь розсипалося, і он кущики повідростають, трошки підуть на корм курям, а потім це все треба сапати. Трава, як бачите, вже гарна-гарна пішла. Тільки ось дощик пішов і все. Що, друзі, трошки прогулялися, подивилися, сама хоч подивилася, що робиться в городі. Тепер треба йти працювати. Треба працювати. Сьогодні треба обрізати троянди, обов'язково пройти всі. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.